Доброго ранку, діти! Доброго ранку, батьки! Розпочинаємо урок математики. Відкрийте, будь ласка, маленький зошит. Там, де ми останній раз писали, знаходимо слово «відповідь». Від великої букви В вниз рахуємо, як завжди, чотири клітинки. На п'ятій зупиняємося. Вертаємося на початок рядочку. Від початку рядочку в бік рахуємо десять. На одинадцятій ставимо крапочку. Від крапочки пишемо двадцять друге травня. двадцять друге травня. Далі від першої двічки вниз спускаємося на одну. Назад до початку рядочку відраховуємо п'ять клітинок. Ставимо крапочку. Від неї вниз пишемо велику букву К. І далі слово класна. Три клітинки пропускаємо. Робота. Класна робота. В слові класна знаходимо останню букву А. Пишемо велику букву З, так, щоб вона торкалась цієї букви А, висотою на дві клітинки. Слово задача два. Задача два. Тепер від букви З вниз одну клітинку пропускаємо, на другій зупиняємося. Вертаємося на початок рядочку, там залишаємо одну, на другій пишемо. Перша дія. Все, маленький зошит залишаємо, ми все підготували. Тепер у великому відкриваємо. Урок двадцять два, сторінка сорок п'ять. Урок двадцять два, сторінка сорок п'ять. І знаходимо завдання два в кружечку. Це така велика задача на багато дій. Ми вже такі з вами розв'язували, але тут велика схема, багато дій, тому треба бути дуже-дуже уважним і не відволікатися. Читаємо задачу. На одному березі струмка росте одинадцять дерев. Серед них три берези, а решта липи. На другому березі росте п'ять дерев. З них дві берези, а решта липи. Використавши схему, постав запитання до задачі і дай на них відповідь. Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно.
Отже, в задачі йде мова про дерева, які росли на двох берегах струмка. Ще раз читаємо умову. На одному березі струмка росте одинадцять дерев. Серед них три берези, а решта липи. На другому березі росте п'ять дерев, з них дві берези, а решта липи. Ну, оскільки питань у нас немає, будемо самі їх складати, то питання ми не читаємо. Зараз тепер ще раз перечитуємо задачу, перевіряємо схему і розбираємося з нею. Оскільки в нас було два берега струмка, то в нас є два відрізка. Перший відрізок – це перший берег, бачите, там на початку стоїть один римська. Другий відрізочок – це другий берег, тут на початку стоїть два римські. Далі, оскільки на кожному березі росли в нас неоднакові дерева, росли берези і липи, то кожний відрізочок в нас поділений на дві частинки. Одна частинка – це берези, позначені буквою Б, друга частинка – це липи, позначені буквою Л. Так само на другому березі. Берези і друга частинка – липи. Читаємо ще раз спочатку задачу. На одному березі струмка росте одинадцять дерев. Ось наш перший берег, ось одинадцять. Тільки візьміть, будь ласка, олівчик і допишіть, що це дерева. Буква Д. З крапочкою. Далі читаємо. Серед них три берези. Ось наші берези, теж дописуємо буквочку Д біля них. А решта липи. Ось липи, невідомо скільки лип. На другому березі росте п'ять дерев. Ось наш другий берег. Ось число п'ять, дописуємо букву Д дерев. За них дві берези. Ось берези теж дописуємо біля двічки Д. А решта липи. Числа ми вписали всі. Перевірили, що вони всі на місцях. Тепер будемо починати ставити питання і розв'язувати. Шукаємо перший знак питання. Ось у нас перший відрізочок і перше питання. Ми бачимо, що він стоїть біля буквочки Л, а ми знаємо, що це липи. То ми можемо поставити питання, скільки лип росте на першому березі струмка? Ми бачимо, що це невідома частинка. Згадуємо правило, щоб знайти частинку, треба від цілого, від всіх дерев, відняти відому частинку, це берези. Отже, в маленькому зошиті, там, де ми поставили одиничку, перша дія, ми записуємо одинадцять Треба відняти три берези наші. Дорівнює. Дивимося, одинадцять – це більше, ніж десять, тому біля трієчки ставимо рожки. Біля першого рожку пишемо останню цифру в першому числі, це один. Далі згадуємо, що три – це один і два. І рахуємо, одинадцять мінус один – це десять, і десять мінус два – це вісім. Отже, вісім в дужках Д. Дерев. вісім дерев. Далі <clears throat> дивимося на другий відрізочок. Ось він, бо на першому ми вже все, два числа в нас є, ми вже все знайшли. У нас було, був тільки один знак питання. Дивимося на другий відрізочок. Тут теж один знак питання і теж біля букви Л. Тобто тут теж невідомо, скільки лип. Ставимо питання. Скільки лип росте, але тепер вже на другому березі струмка. Знов невідома частинка. Згадуємо правило, щоб знайти частинку, треба від цілого, від всіх дерев, відняти відому частинку. Від одинички в маленькому зошиті відступаємо вниз одну клітинку, пропускаємо, на слідуючий пишемо два з дужечкою, друга дія. І друга дія в нас п'ять ціле, відняти два. Дорівнює, це взагалі дуже легко, порахуйте самі, в дужках не забудьте написати, що це Д, дерев. Далі дивимось. Що ще тут невідомо? Де ще є знак питання? Ось є знак питання. Дивимося уважно, він стоїть біля круглої дужечки. Пригадуємо, що кругла дужечка нам показує своїми стрілочками-кінчиками, які два числа ми повинні порівняти. Ми повинні порівняти три і два. А три і два – це в нас берези. Як же ми поставимо питання? Наскільки більше берез на першому березі, ніж берез на другому березі? Згадуємо правило. Щоб дізнатись, наскільки одне число більше або менше від іншого, достатньо від більшого числа відняти менше. Кінчики стрілочок нас показують на три і два. Відступаємо від двієчки, пропускаємо одну клітинку, на слідуючий пишемо три з дужечкою. І самостійно записуєте третю дію. Ще раз показуємо, порівнюємо три і два. За правилом, достатньо від більшого числа відняти менше. Записуйте дію, ставите дорівнює в дужках. Не забудьте написати букву Д, що це дерев.
Більше тут знаків питання немає. Переходимо до нашої дужечки. Так, у нас є фігурна дужечка. Згадуємо, ця дужечка позначає, скільки разом. Скільки разом дерев. Дивимося, на першому березі у нас одинадцять дерев, а на другому всього виросло п'ять дерев. Ставимо питання. Скільки всього дерев виросло на двох берегах струмка? Щоб знайти скільки всього або разом, треба додати дерева першого струмка і другого струмка. Від третьої дії в маленькому зошиті клітинку пропускаємо, на слідуючий пишемо четверта. одинадцять додати п'ять дорівнює. Тут у нас одне число двоцифрове, то щоб не заплутатись, підкреслюємо одинички. Десяток переносимо, оскільки в другому числі його немає. Одиничок всього буде шість. Отже, вийшло шістнадцять дерев. І дивимось ще біля фігурної дужечки ще є один знак питання. Біля нього стоїть Б в кружечку. Тобто нам треба знайти, скільки всього беріз виросло на двох берегах струмочка нашого. Тобто нам треба додати тепер не все разом, як тут в четвертій дії, а тільки берези. Дивимося уважно. На першому березі виросло три берези. Ось у нас. На другому березі виросло дві берези. Тобто нам потрібно додати ці числа. Від четвірки клітинку вниз пропускаємо, на слідуючий пишемо п'ять з дужечкою. І самостійно записуєте останню дію. Тут дуже легкі числа, дуже легко їх порахувати. Але не забувайте в дужках написати Д. Після п'ятої дії пишемо слово відповідь. Велика буква В торкається п'ятірки. Відповідь. Дві крапочки. Далі будьте уважні, будете записувати самостійно. Ви повинні записати те число, яке вийшло у вас в останній дії, тобто в п'ятій дії. Число, пропустити клітинку і слово дерев. Число, ще раз, яке тут вийшло, слово дерев. В кінці крапочка. Число, яке вийшло, слово дерев і в кінці крапочка.
Далі в маленькому зошиті знаходимо в останньому слові відповідь нашу букву В. Від букви В не пропускаємо, будьте уважні, а просто спускаємося на одну клітинку вниз. Вертаємося на початок рядочку і знову рахуємо десять на одинадцять крапочка. десять на одинадцять крапочка. Від крапочки вниз пишемо велику букву З, слово задача. Задача. Задача один. Задача один. Далі від букви З вниз пропускаємо одну клітинку, на слідуючій зупиняємося, вертаємося на початок рядочку, там залишаємо одну клітинку, на наступній пишемо В з дужечкою. В з дужечкою. І залишаємо так. У великому зошиті перегортаємо одну сторіночку на урок двадцять третій. На минулому році ми з вами розв'язували задачу один, тільки встигли зробити А і Б. Знаходимо зразу задачку В. Значить, один в кружечку, урок двадцять третій, сторінка сорок сім, один в кружечку, задача В. Знаходимо, ставимо пальчик на В, читаємо задачу. У кошику дванадцять яблук, на тарілці шість яблук, а в сумці десять яблук. Наскільки яблук у кошику менше, ніж на тарілці і в сумці разом? Ще раз прочитайте, будь ласка, самостійно. Отже, в задачі йде мова про яблука, які були і в кошику, і на тарілці, і в сумці. Читаємо ще раз умову. У кошику дванадцять яблук, на тарілці шість яблук, а в сумці десять яблук. Питання. Наскільки яблук у кошику менше, ніж на тарілці і в сумці разом? Так, для того, щоб не заплутатись, ми з вами зробимо схему. Да? Значить, дивимося, чи є у нас в умові задачі, будьте уважні, не в питанні, а в умові задачі слова більше-менше. Ще раз читаємо її. У кошику дванадцять яблук, на тарілці шість яблук, а в сумці десять яблук. Немає таких слів. Тому ми візьмемо один відрізочок.
Ось я його намалювала, це будуть всі наші яблука. Оскільки вони були на тарілці, в сумці і в кошику, то ми розділимо цей відрізочок на три частинки. Значить, перша частинка – це у нас яблука, які були у кошику. Я тут пишу буквочку К з крапочкою, це кошик. Далі у нас були ще яблука на тарілці. Це друга частинка. Я пишу букву Т, щоб ми не забули. І в сумці. Ця частинка, що залишилась, велика буква С. Ви нічого не робите, тільки уважно слухаєте. Далі підписуємо. У кошику було дванадцять яблук. Так, пишемо дванадцять. Скорочено яблук. Да? Тут ми до першого голосного не можемо, бо в нас слово починається з голосного, тому до другого. Далі на тарілці шість яблук. Підписую шість яблук. І в сумці десять яблук. Підписую третю частинку, там, де сумка, десять яблук. Є. Всю умову ми підписали. Далі читаємо ще раз питання. Наскільки яблук у кошику менше, ніж на тарілці і в сумці разом? Тобто нам спочатку треба знайти, скільки на тарілці і в сумці разом. Я отут знизу отак їх обведу, щоб ми бачили. Да? Невідомо у нас, скільки на тарілці і в сумці разом. Коли ми це знайдемо, тоді нам треба порівняти, наскільки яблук у кошику менше, ніж на тарілці і в сумці разом. Тобто ми повинні порівняти яблука кошика і тарілки і сумки разом. Для цього ми використовуємо круглу дужечку, таку, да, з двома кінчиками. Кінчики показують, що нам треба порівняти. І ставимо знак питання, щоб не забути. Все, схема готова. Тепер за допомогою схеми нам вже дуже легко буде розв'язати цю задачу. У нас два знаки питання, тобто буде дві дії. Спочатку ми повинні знайти, що скільки ж було разом яблук на тарілці і в сумці. Щоб знайти, скільки разом, треба додати. Додати які числа? шість і десять, да? Бо на тарілці в нас шість, в сумці десять. В маленькому зошиті, там, де ми написали В з дужечкою, поряд в слідуючій клітинці пишемо перша дія і додаємо десять. Починаємо з більшого числа. Треба додати шість. Дорівнює, це вже дуже легко, шістнадцять. Скорочено, не забуваємо написати яблук.
Знайшли ми. Тепер же можемо порівняти. Тут у нас де знак питання число шістнадцять ми тільки що знайшли, а тут дванадцять. Згадуємо правило. Щоб дізнатись, наскільки одне число більше або менше від іншого, достатньо від більшого числа відняти менше. У нас є дванадцять і шістнадцять. Я думаю, всі вже побачили, де більше, де менше. Тому від одинички, від першої дії вниз одну клітинку відступаємо, на слідуючій пишемо. Друга дія. І далі самостійно записуєте дію. Ще раз кажу, нам треба від більшого числа відняти менше. Ось наші числа дванадцять і шістнадцять. Записуєте, віднімаєте, ставите дорівнює, пишете скільки, в дужках не забувайте написати яблук. Яблук. Далі відповідь. Велика буква В торкається двійки. Відповідь. Далі в нас питання було на скільки, тому ми пишемо слово маленьке на число, яке вийшло тут у вас в другій дії, пишемо, і слово яблук. Там буде тільки не яблук, мабуть, а яблука, щоб було правильно.